Друзі, вітаємо вас на каналі «Жива Надія». Ми продовжуємо вивчати Слово Боже. Сьогодні ми розглядаємо уже восьму тему, яка має назву «Виконуючи старозавітні пророцтва». Пам'ятний текст записаний в Івана, 5 розділ, 36 вірш. Але я маю свідчення більше за Іванове, бо ті справи, що Отець мені дав, щоб я їх виконав, ті справи, що я їх чиню, самі свідчать про мене, що Отець мене послав. Сьогодні в роздумах буду я ведучий Богдан Шумчук, і також служителі це Бараник Антон, і також Сергій Молчанов. Тема старозавітні пророцтва і як вони виконалися в житті Ісуса Христа. І ось пам'ятний текст говорить про те, що те, що було в житті Ісуса, воно свідчить, що Отець його послав. Що у Старому Завіті ми можемо такого знайти, щоб ми сказали, так, справді, Ісус, який прийшов у Новому Завіті, це Месія, це є Бог. Можливо, це чудеса, які були ознакою його месіанства. Частково ми в минулих уроках вже розглядали. Можна вважати, що чудо – це ознака його месіанства. Так, ні, або ж частково, як ви можете сказати?
Ну, ми вже казали, що чудо веде до слова. І ми вже казали, коли Ірод спитав, де цар юдейський повинен народитися, то книжники сказали, в Віфліємі юдейському, бо написано Віфлієм Єфрата, не малий, чи з тебе прийде той, хто буде вождем в Ізраїль. Тобто, і я от ще хочу одне пророцтво, мені дуже подобається, 9.5 Ісаї. Таке, знаєте, яке відкриває всю природу Христа. Тому, що дитя нам народиться. Тобто, перше, дитя. Нам дано сина, влада на його плечах, дитя, яке буде мати владу. І дадуть йому ім'я, дивовижний порадник, сильний Бог, Отець вічності. От Христос і дитя, і Отець вічності. <laughs> Знаєте? Тому люди іноді кажуть, а що ти можеш про Христа? Про природу його? І Лена Вайт пише, ми про природу його нічого не можемо сказати. Як це Отець вічності і дитя? Владика миру. І у цьому сконцентровано все про Христа. І вони повинні були побачити, що це особливе дитя. І люди, які були двіжимі Духом Святим, ну той же Симон праведник. Він прийшов, пам'ятаєте, священник держить Христа і передає матері, а Симон підходить і каже, та це ж пронзення Ізраїлю. Це ж той, як вони, як Анна, яка служила. От люди, які знали ці пророцтва, і під духом кажуть, та це ж дитя, воно ж особливе, це дитя. А люди знали, що в Віфлеємі, і ніхто не пішов в Віфлеєм подивитися, а народився чи не народився. Воно мене потрібно було, мабуть.
Дякую. Тобто, якщо чудо, воно наштовхує і підтверджується в Біблії, так, то ми можемо сказати, що так, воно може бути ознакою.
Ну, за чудесами тисячі ходили, а коли діло доходило до слова, одиниці зоставалися.
Чи можете, ви вже привели приклад того, як ознака із Старого Завіту про те, що народжений буде Месія, де буде народжений.
Дитя, да.
А є якісь в Старому Завіті ознаки або тексти, які говорять, який же ж буде він по характеру, чи яке його буде життя, де ми можемо знайти ці тексти, якщо буквально там один-два, щоб привести для нас.
53 розділ книги Ісаї дуже чітко говорить про служіння Ісуса Христа, для чого Він прийшов в цей світ, що Він помре, воскресне для того, щоб засвідчити і дати людям життя вічне.
Угу.
І ми розуміємо, що юдеї, можливо, і читали пророків, можливо, і читали Ісаю, але не розуміли до кінця, про що йде мова. І Христос сам за себе також потім засвідчив, що Він є той помазаний, той, який прийшов в цей світ для того, щоб виконати ті пророцтва.
Я чув таку думку про те, що 53 розділ не дуже люблять читати, бо він яскраво вказує, власне, на Ісуса Христа. Ну, ті, хто не визнають Ісуса як Месію і як Бога. І ви вже...
Ну, вони і по-іншому читають, бо вони кажуть, це Ізраїль.
Ну, да.
Це Ізраїль, який за все людство страдає, тобто це вказує на Ізраїль як на раба. Бо в Біблії є такий Ізраїль раб і Месія раб. І вони вибирають для себе раба Ізраїль. Але ж там написано, дивіться, в 53 розділі, що буде у могилу його покладуть, що буде на подвиг душі своєї дивитися, що серед багатого. Тобто там це не може про народ таке, але вони оце відкидають і то, що треба Ізраїльцям.
Так, дякую.
Там про особистість річ, 53.
Такі
Про конкретну людину.
Да.
деталі, які от і момент поховання, і що Захарія, що от не будуть зламані ноги, хоча у всіх зламували. Да, є багато деталей. І говорять дослідники про те, що дуже багато пророцтв, по Біблії можна сказати, всі старозавітні пророцтва щодо Месії виконалися у житті Ісуса Христа. Але от таке цікаве питання. В юдеї вони дуже були скрупульозні в дослідженні Слова Божого. Дуже досліджували Старий Завіт і знали ці пророцтва. Як так сталося, що коли прийшов той, хто виконав всі ці пророцтва, які вони досліджували, вони в ньому не побачили Месію?
Упередження і бачення по-своєму ці всі моменти, вони ж, знову ж таки, як ми вже говорили, чекали царя. Як може цар померти, як він може? Тому вони чекали Месію, але чекали його по-своєму, як вони бачили. І коли Христос прийшов, виконав інше служіння, для них це було незрозуміло.
Упередження – це велика сила. Я завжди приводжу приклад Мартіна Лютера, який казав соло скриптура. І фон Ек, який дискутував з ним, це богослов католицький, він казав, коли соло скриптура, йди суботу святи. І Лютер не святив суботу, бо був упереджений. Це теж, знаєте, соло, воно не соло. І каже, коли соло, йди суботу святи.
Є те, що от такі нашарування в людині, що вона не готова їх відкинути, так?
І потім Лютер сказав, та це забаганки юдейські. Закон взагалі це юдейська забаганка.
А як нам бути впевнені, що ми досліджуємо Слово Боже, а що ми знаємо істину? Ми можемо сказати, що ми знаємо істину? Бо фарисеї теж казали, що в них істина. Щоб ми не були подібними до фарисеїв.
Знову ж таки, опираючись на принцип, про який сказав брат Соло Скриптура, опираючись на Слово Боже без людських традицій, вірувань і упереджень, якщо ми читаємо Слово і погоджуємось з ним, в деяких моментах, можливо, ми його не розуміємо, чи воно для нас виглядає як якесь нелогічне чи якесь несумісне, але вірою ми покладаємось на те, що Слово Боже є дано Богом і для нашого навчання, то таким чином ми можемо пересвідчити, що ми на правильному шляху і без упереджень відносимось до того, що говорить Господь.
Дякую. І ще один із аспектів, який пропонує нам урок, аби не залишитись все ж таки упередженими і в своєму такому переконанні, це Івана 8 розділ 23 текст, говориться, Ісус говорить такі цікаві слова по відношенню до людей, до нього і до людей. Сказав він до них: ви від долу, а я з висока, і ви зі світу цього, а я не з цього світу. А що мав на увазі Ісус, коли говорив, що ви люди із знизу?
Вам потрібен земний месія. Ви вже міряєте. Знаєте, як якось дивився Болотников Олександр Володимирович, він зняв фільм такий про Ізраїль. І там він показує розкопки житла цього священника Садукея. Мрамор, трьохповерхова будівля, остатки мозаїки такої. Він каже, навіть римляни не могли собі дозволити отаке багате мати, бо садукеї великі гроші. Тому на що їм Месія в сандалях? Це треба згори <laughs> подивитись. А по земному не ці. По земному повинен був Месія сказати: о, молодці, в мраморі живете, золотий посуд. Ну, вчені зараз розкопують ці, кажуть, оце була будівля, ого-го, в 3 поверхи. І на що такий Месія, який, давайте, як він багатому юноші каже, все, і йди за мною. Та на що такий Месія? Тому коли ми по земному, коли для нас Бог нужен тільки для земних справ, то Христос каже, чим я вам допоможу?
Як важливо не попасти під ту категорію, яку Ісус говорить вустами, шануєте мене, так? А ваше серце далеке від мене. І нащо були, в принципі, дані пророцтва? Для чого вони, яка їхня була суть? Не міг Ісус просто прийти без пророцтв і звершити свою місію? От.
Передбачити і затвердити для людей, щоб вони чітко знали і очікували. Пророцтва вони дані для того, щоб і надію підтримати, бо Господь, що обіцяв в Едемському саду, це вже перше пророцтво, яке він дав, і воно здійснилось. І потім всі поступово пророцтва, які додавались, по-перше, я хочу замітити, що вони не суперечили жодного одне одному, вони лише доповнювали, доповнювали, доповнювали.
Угу.
І в ті моменти, якщо ми помітимо, коли вони давались, бо пророк просто так не давався народу, вони мали ціль підкріпити народ. Вони мали ціль дати їм сили перейти той період сумний, тяжкий, який вони мали, і мати надію. І та надія виконалась, і Бог їх не обманув, він правду їм сказав. І кожне покоління юдеїв, які дійсно досліджували ці пророцтва, які читали і вірили, вони отримали це у вигляді Ісуса Христа, який прийшов.
І ми не забуваємо, що Христос і сам був пророком. Пророцтво про Єрусалим, воно досі є. Храм розвалений, розрушений, камня на камня не залишилось. І то, що юдеї будуть в рабстві, і то, що будуть розпорошені по всьому світу, це теж пророцтво. І ми бачимо, воно так і є. Тільки от в 1947 році почали збирати юдейське царство, ну Ізраїль. А до цього воно було по всьому світі розпорошено. І християни, які повірили в пророцтво Христа, вони вийшли з Єрусалима, коли він був оточений римлянами.
І справді ми можемо сказати, що багато з тих, хто досліджував пророцтва, не повірили. Але багато із тих простих, вони в пророцтвах побачили велику оцю Боже провидіння і Боже запевнення, що Він прийде, що Він врятує. І в Ісусі Христі ми бачимо виконання цих пророцтв. І це ще раз і ще раз підтверджує істинність як Слова Божого. Ми можемо читати, досліджувати і бачити, як оце все гармонійно доповнює одне одного і вимальовується велика картина.
Дякую вам, наші глядачі, за те, що сьогодні ми могли разом з вами розглянути це питання, як старозавітні пророцтва виконалися у житті Ісуса Христа. Запрошуємо вас і далі досліджувати Слово Боже. Запрошуємо вас також підтримувати наш канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Ми дякуємо вам за те, що сьогодні були з вами. Також дякуємо нашим гостям. І до скорих зустрічей!